BMW 3 F30 викликає великий інтерес. І це більше не про логіку, тут дещо інше, це про BMW. Одна з вагомих переваг – безумовно багате оснащення. F30 отримав три лінійки – Sport, Modern і Luxury. У поєднанні з численними опціями можна знайти величезну кількість комбінацій кольорів та обладнання. Важлива риса трійки – хороша ергономіка. Центральна консоль знову повернута до водія. Попередник був підданий критиці за те, що ігнорував це рішення. На жаль, обмежений простір на задньому дивані – типова особливість усіх BMW третьої серії. Однак у цьому поколінні простору стало явно більше, ніж у BMW E90. Версія GT має збільшену відстань між осями у порівнянні з седаном та універсалом. І це справді помітно пасажирам другого ряду. Крім того, GT спокушає такими стильними рішеннями, як скло дверей, позбавлене рамок. Умовно, BMW F30 можна класифікувати так: седан, приготований для найконсервативніших прихильників марки, універсал F31 для сімей з дітьми, а GT F34 для тих, кому потрібен більш місткий і практичний кузов. У 2015 році BMW 3 оновився, зокрема бампери та низка двигунів. Задні ліхтарі стали повністю світлодіодними, світлодіодну технологію отримали і фари окремих модифікацій. Про більшість версій двигунів можна говорити в найвищому ступені, звісно, якщо ми маємо на увазі динаміку. Усі без винятку бензинові агрегати мають турбонаддув і безпосереднє впорскування палива. Трициліндровий турбомотор об'ємом 1,5 літри не відповідає характеру моделі. Те саме стосується і 1,6-літрового двигуна, що розвиває 136 кінських сил. Набагато менше заперечень викликає дволітровий мотор, а вже тим паче трьох. Що цікаво, навіть 306-сильний агрегат може задовольнятися менше ніж 10 літрами на 100 км витрати палива, а трійку він торпедує до 100 км на годину за 5,6 секунди. Це тестові заміри. Серед дизелів краще обирати між 2,0-літровим R4 і 3-літровим R6. Якщо не брати до уваги 116-сильну версію, то можна розраховувати на дійсно приємну динаміку. Середня реальна витрата пального становитиме близько 6 літрів. Для економніших передбачена версія Efficient Dynamics, зокрема із бензиновими двигунами. Вона отримала поліпшену аеродинаміку і шини зі зменшеним опором коченню.
Трилітрові дизелі демонструють щільну спортивну динаміку. У плані утримання та сервісу ситуація з двигунами дещо гірша. Насамперед їх треба розділити на дві групи – до модернізації у 2015 році та після. Старі бензинові мотори належать до серії N. Вони схильні до накопичення нагару на впускних клапанах. Базовий 1.6 серії N13 не що інше, як 1.6 THP, створений у співпраці з PSA. Він прославився проблемами з ланцюгом ГРМ, може перескочити і знищити двигун. Інший недолік 1.6 – підвищена витрата оливи через раннє старіння мастилознімних ковпачків або несправний клапан вентиляції картерних газів, дубіє мембрана. Після 80-120 тисяч кілометрів нерідко втрачає герметичність патрубок турбокомпресора картерних газів. Не відрізняється довговічністю і котушки запалювання. Мало того, несправна котушка може навіть прикінчити блок керування двигуном DME. Проблема недовговічного приводу ГРМ торкнулася і двохлітрової серії N20. Зазвичай починає шуміти ланцюг приводу масляного насоса, що розтягнувся, або розсипаються пластикові напрямні ланцюга. Дефект проявляється в доволі широкому відрізку – від 100 до 200 тисяч кілометрів пробігу. Багато власників віддають перевагу превентивній заміні приводу ГРМ після 120 тисяч кілометрів пробігу. Щодо дизелів, то до 2015 року в списку дизельних агрегатів був присутній дволітровий мотор серії N47. Він мав кілька версій. У 316D були відсутні вихрові заслінки, в 318D вони присутні. Турбонагнітач у них спільний. У 320D турбіна вже інша, а 325D має два турбонагнітачі. Форсунки використовувалися п'єзоелектричні. Найвідоміша проблема N47 – ланцюг ГРМ. Зазвичай привід ГРМ доводиться міняти після 130-180 тисяч кілометрів. Втім, є екземпляри, які пройшли на заводському ланцюгу навіть 300 тисяч кілометрів. Багато що залежить від умов експлуатації, як і завжди, якості оливи та частоти її заміни. Перша ознака несправності – шум, що з'являється після запуску холодного двигуна. Сам комплект коштує недорого, але заміна – тут сума круглішає разом з вашими очима. Все тому, що ланцюг встановлено з боку коробки передач, двигун доводиться демонтувати, але деякі механіки пропонують заміну без вилучення мотора.
Ще одна проблема – демпферний шків колінвала, який здається вже після 100 тисяч кілометрів, а до 150-200 у впускному колекторі накопичується велика кількість сажі, яку треба чистити. У 2015 році на заміну N47 прийшов дволітровий B47 318D 150 кінських сил і 320D 190 кінських сил. Він менш схильний до розтягування ланцюга ГРМ, хоча іноді це і трапляється. Усі версії B47 отримали електромагнітні паливні форсунки, за винятком 325D, який залишився з п'єзоелектричними форсунками. У парі з двигунами працює восьмиступінчастий автомат ZF8HP. Він досить надійний і довговічний, але за умови оновлення оливи кожні 60 тисяч кілометрів. Іноді коробка смикає на холодну, але виправити це зазвичай не вдається. До ремонту АКПП справи поки що доходять вкрай рідко. Тим же, кому пощастило перебирати коробку, довелося суттєво трусити гаманець. Регулярного оновлення оливи потребує і роздатна коробка xDrive опціонального повного приводу. Після 100-150 тисяч кілометрів можуть засопливити сальники заднього редуктора, а у любителів спортивного водіння, запалу і дрифту редуктор незабаром може зашуміти. Сайлентблоки заднього редуктора зношуються після 100-150 тисяч кілометрів. Еластичні муфти карданного вала доводиться оновлювати після 150 тисяч кілометрів. Підвіска демонструє непогану зносостійкість, але витрати на оновлення алюмінієвих важелів не будуть низькими. Після 60-100 тисяч кілометрів пробігу ззаду можуть заскрипіти плаваючі сайлентблоки. Сайлентблоки передніх важелів стають непридатними після 80-120 тисяч кілометрів. Кульові опори прослужать не менше. Вони йдуть у зборі з важелем. Передні і задні амортизатори зазвичай ходять понад 100 тисяч кілометрів. Трохи пізніше можуть застукати опори задніх амортизаторів. Рульова рейка може потребувати втручання після 100-150 тисяч кілометрів. З'являється потрохи стукіт. Ступичні підшипники йдуть в зборі і ходять зазвичай понад 200 тисяч кілометрів. Не тільки двигуни дають привід для занепокоєння. Часом виникають проблеми із електрикою. Наприклад, може почати жити своїм життям світло, відбувається коротке замикання в блоці LCM, або може потребувати перепрограмування модулю управління мультимедіа. Слід звернути увагу на задні ліхтарі, окислюються або оплавляються контакти. Зустрічаються проблеми із дверними замками, рветься тросик або здається сам замок.
Деякі власники скаржаться на якість виконання, скрипи і стуки в салоні і посередню шумоізоляцію. Партія автомобілів початкового періоду виробництва отримала крісла, які скриплять у поворотах. Світла шкіра Дакота дуже ніжна, і якщо не піклуватися про неї, то вона швидко зношується. Шкіряна оббивка водійського крісла, центрального підлокітника і рульового колеса нерідко старіє після 100-150 тисяч кілометрів. До цього часу починає облазити і покриття дверних ручок. З точки зору функціональності BMW 3 F30 – хороший автомобіль. Однак на обслуговування та ремонт знадобиться багато грошей, особливо якщо ви купуєте ризиковий мотор, наприклад, дволітровий або ще менший. Рестайлінгові версії кращі, але дорожчі. З віком вартість володіння тільки зростатиме. Чи варто купувати, вирішуєте тільки ви, ваша любов до баварського бренду, безумовно породистих автомобілів і зовсім трохи здоровий глузд та сума на вашому рахунку.